У мене для тебе маленька розпаковочка. Купили яблучка за три злоті, чай, по-моєму, з дві самі дешеві брала. Для малої корм, цибулька була по акції по три злоті. Капусту Рафал собі взяв, я тут не, не любитель. Водички взяла солодкі. Мені не можна, але мені <laughs> дуже захотілося. Маслянка, то моя стандартна їда. Е, макарела копчена маленька взяла по акції. Може, захочеться. Соус такий завжди беремо. Вот, до всього. Оце мені захотілося. Я давно його шукала, не могла знайти в нас чогось в Діно, а це вже знайшла. І, коротше, за це все я заплатила всього двадцять вісім злотих. Я вважаю, що дуже мало. Зато за оце, оце, оце я купила просто, бо побачила, що воно лежить типу аля по акції в аптеці. Писало вісім злотих, поки до каси дійшла десять. Це таблетки, коротше, це такі, типу, як, ну, коротше, ти поняла, <laughs> прочитала. Типа регенерують, типа, коли п'єш таблетки, типа, інші. І АПАП. Вот. То ці дев'ятнадцять злотих, а ці двадцять п'ять. Причому в іншій аптеці, там, де я брала оце, то такі самі вісім пакетиків чогось стоїли тридцять дев'ять. Я б аж о... І сказала: ні, спасибо, бо я <laughs> собі знала, що є дешевше. Ну і коротше, то есть, типа, це двадцять п'ять, це дев'ятнадцять чи двадцять, ну і це десять.